Господи, сьогодні я приходжу до Тебе з вірою, надією і довірою. Ти моя твердиня, мій захист і притулок. Ти світло серед темряви, і Ти рука, що піднімає мене, коли я падаю. Благаю Тебе, мій Боже, огорни мене і моїх рідних своєю небесною опікою. Пошли нам мир у серця, мудрість у думки і спокій у наш дім. Коли бурі життя здіймаються навколо, будь нашою пристанню. Коли темрява лягає на шлях, будь нашим світлом. Коли страх стискає серце, будь нашою відвагою. Господи, огорни нас від усякого зла, від заздрості людської, від хвороб тілесних і душевних, від необдуманих кроків і спокус. Нехай ангел Твій святить нашу дорогу, а благодать Твоя веде крізь усі випробування. Я довіряю Тобі, Господи, бо без Тебе немає сили стояти, немає миру в серці, немає справжнього життя. Ти наш покровитель, наш Спаситель і доброчинний Отець. Боже, дай нам відчувати Твою присутність у кожному дні, у кожній миті, щоб у радості ми дякували, у скорботі не впадали духом, у сумнівах шукали Тебе, а в тиші чули Твій голос. Покрий нас своїми святими руками, щоб зло не мало влади над нами. Нехай у домі панує любов, у серці прощення, а в думках мир і надія. Дай сили пройти все, що чекає, і мудрість прийняти Твою волю, бо знаю, під Твоєю опікою жодна буря не зламає, жодна тінь не затьмарить світло, яке Ти запалюєш у душі. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, за кожен подих, за те, що Ти поруч. Нехай Твоя опіка ніколи не відходить від мене, моєї родини і всіх, хто потребує Твоєї руки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.